Друзі, якщо м'яко говорити, то е, у нас, українців, ну, от перед нами такий зад здоровий, ну, повна задниця. Ну, це м'яко-м'яко говорячи. І ми всі це з вами розуміємо. Але ми не завжди розуміємо рухи влади, які ми колись довірили. Хтось довірив Порошенку, хтось Тимошенку, хтось Зеленському, хтось іншим голосував за інше. Ми довірили їм, що вони зберуться в купу і будуть нам допомагати, будуть вирішувати наші питання. На сьогоднішній день сталося так, що за цей весь час, що вони спромоглися разом зробити, це втратити як мінімум тридцять відсотків території, втратити біля мільйона людей. Ну і все-все-все інше, економіку помножили на ноль. Що далі? Що далі? Що вони далі будуть робити для спасіння нації, для спасіння нас, українців? Ну, ми бачимо, вони хочуть залишитися й далі при владі. Вони не хочуть ніяких виборів, вони хочуть бути при владі. Яким чином? Сьогодні ті ж самі Порошенко, Тимошенко, там інші, вони їх трошки відкинули від корита, а їм треба туди попасти і бути там постійно. Бо вони якби борються зараз з корупцією, але ж вони її створювали в свій час. Вони ж при владі все своє життя, вони ж були на вищих щаблях влади. І Порошенко на найвищому, і Тимошенко була на вищому щаблі прем'єром, віце-прем'єром. Порошенко був президентом, вони ж приймали участь у цьому всьому. Да, зараз вони кажуть так, ну, завалив усе ось о Зеленський. Ну, добре, і що далі? І що далі? Ви нам пропонуєте що? Майдан, військовий переворот, е- війну всередині країни, так? Ну, що ви нам пропонуєте? Громадянську війну? Що, яка пропозиція? А я вам скажу, яка пропозиція. Дуже і дуже проста. На сьогоднішній день це все розкачується тільки для того, щоб була можливість створення ширшої коаліції, щоб і Порошенка, і Тимошенко, і всіх інших взяли до себе. Зеленський взяв до себе і зробив таку розширену коаліцію. І вони б знову нам подали програму спасіння нації. Паралельно вони сьогодні приймають рішення про а, підняття зарплат, суттєве підняття зарплат військовим, ну, тим, хто залишився ще поки живий. Для чого? Ну, вони ж виплачувати завтра не будуть, вони зараз розкачують, щоб військові підтримали. О, класно, будуть зарплати в нас високі. Виплати За народження дітей, таке інше, багатодітним. Зараз вони все хочуть всім роздати, багато всім пообіцяти. Для чого це робиться? Знову ж таки, для того, що не вийде. Видавати ніхто не буде, вони, вони підуть. Хто там буде це давати, то вже не наші проблеми. Ми проголосували, так же, як кажуть, півень закукурікав, а сонце може й не всходити, то вже таке діло. Його задача прокукурікать. Вони собі проголосують, а будуть гроші, не будуть, хто їх буде давати, то вже пофіг, то буде завтра і післязавтра. Сьогодні ми всім знову наобіцяємо. Всім всього наобіцяємо. І таким чином всі вони разом хочуть залишитися зараз при владі. І тому Порошенко, Тимошенко і інші, хто там з ними, ви всі бачите, знаєте вже, хто не знає, будете знати. Вони зараз колотять максимально, щоб бути постійно при владі. Бути постійно, тому що їх десь здвинули, десь подвинули, десь не дали лишній раз вкрасти, а красти хочеться всім і багато. Розумієте, так? Тому вони б'ються. Народ ще ведеться, що вони там за корупцію виступають, проти корупції, боротьба якась за НАБУ, за САП. Ребята, ну протріть вже очі, знімайте ці окуляри рожеві. Невже ви не бачите? Чому не виходять люди? Скажіть мені, будь ласка, чому не виходять люди за те, що нам з вами необхідно? Чому ми, чому ніхто не виходив? Я не буду перечисляти, ви знаєте за що. Тут Порошенко захотів, заколотив, вийшли. І що ми отримаємо? От в мене саме головне запитання до всіх, що ми з цього отримаємо? А я вам кажу, ось сьо, бачили? От ми що отримаємо, як завжди. Во. Фігу. Ніфіга ми не отримаємо. Ну можете навіть не сумніватися в цьому. От і все. Вся, от всі, всі справи. Вірте, не вірте, підтримуйте, не підтримуйте.